English for Kids Online. Hello, everybody. Unit 4, Past Simple, Past Simple of the verb to be. Look at the picture and read the dialogue. Сьогодні ми з вами обговоримо про минулий час дієслова to be. Працюємо з вами у нашому граматичному довіднику. Погляньте на малюнок і прочитаємо діалог. The dialogue is between Liam and Leo. Leo, can you print out my project for me? Чи можеш ти роздрукувати проєктну роботу для мене? Okay, but why don't you do it? Але чому ти цього не робиш? I tried, but the printer didn't connect to my computer. Я намагався, але принтер не законектився з моїм комп'ютером. That's because your computer is old and doesn't work well. Це тому, що твій комп'ютер старий і не працює добре. I think you need a new computer. Я гадаю, що вам потрібен новий комп'ютер. I know. Yesterday I wanted to listen to music. Я знаю, вчора я хотів послухати музику. But the speakers didn't work. Але колонки не працювали. I went to the computer shop on Mill Road, but everything was very expensive. Я пішов в комп'ютерний магазин на Mill Road, але все було дуже дороге. Anyway, your project is on your USB flash drive, right? Did you bring it? В будь-якому разі, твій проєктна робота, твоя проєктна робота на флешці. Правильно? Чому ти не приніс її? Yes, here it is. Так, ось вона. Як ви бачите, у цьому діалозі у нас зустрічається past simple tense. Дієслова з закінченням ed, в заперечення з допомогою допоміжного дієслова did і питання. Дієслово to be, яке змінилось на was в даному випадку. Усе це для вас не нове. Так, ми не будемо робити вигляд, що ми цього раніше не знали. Ми лише повторюємо. І так, now let's complete the sentences with the words in the box. Доповнимо речення словами з таблички. Leo can't print Liam's project for him. Лео може роздрукувати проектну роботу Ліама. Отже, це у нас у першому пропуску. Liam's computer and printer didn't connect. Принтер і комп'ютер Ліама не контактують. Liam didn't listen to music because his speakers didn't work. Ліам не слухав музику, тому що його колонки не працювали. Liam put his project on a USB flash drive. Liam скинув свою проектну роботу на флешку. Good.
And now grammar. Past simple tense. Ну, ви вже знаєте, що у нас є правильні і неправильні дієслова. А якщо дієслово правильне, то для всіх осіб однієї множини для утворення past simple tense ми додаємо закінчення ed. Ви це знаєте. Але буває таке, що у нас є зміна у правописі. Про це ми поговоримо трошки далі. Так? Якщо у нас дієслово неправильне, то ми його вже не шукаємо, я сподіваюся, у колоночці неправильних дієслів, а ми вже його знаємо, так? Другу форму неправильних дієслів. Якщо ми не знаємо, то у мене є чудове відео, я його додам також до цього плейлиста, там, де ми вчимо, відпрацьовуємо неправильні дієслова. Теорія і практика. Тому, будь ласка, ви можете ці відео переглянути декілька разів і повторювати, повторювати, допоки не вивчите. У тих відео у мене три форми. Початкова форма base, да? Потім іде у мене past simple і past participle. Щоб зробити заперечення, утворити, нам на допомогу приходить did, допоміжне дієслово did, для будь-якої особи однини множини. Did not, яка в короткій формі звучить як didn't. І після допоміжного дієслова в заперечній формі ми використовуємо дієслово за змістом вже у початковій формі. Play без закінчення ed та слово ate знову прийняло свій перший вигляд, так? Тобто початкову форму eat. Якщо є did в реченні або didn't, то дієслово за змістом вживається у початковій формі. Домовились. Щоб поставити питання, ми починаємо загальне питання, або якщо це спецпитання, допоміжне дієслово did стоїть перед підметом в реченні, тобто перед особою або предметом, який виконує дію. Did I play? Did she eat? Did he eat? Did it eat? Did we play? Did you play? Did they play? Як ви бачите, якщо є did в реченні, то тоді дієслово за змістом, знову ж таки, і в питальній формі, і в заперечній вживається у початковій формі. Short answers. У коротких відповідях, як завжди, має дублюватися допоміжне дієслово, яке ми вживали на початку речення, на початку питання. Якщо це ствердження, то це буде yes, особа did. Якщо це заперечення, то no, особа і didn't. Тобто має дублюватися. We form the past simple of regular verbs by adding ed to the base form of the main verb. Ми утворюємо past simple правильних дієслів додаванням ed.
The past simple form is the same for all persons in the singular and in the plural. Форма past simple однакова для всіх осіб однини і множини. Наприклад, work, worked, walk, walked, clean, cleaned. Each irregular verb forms the affirmative form of the past simple in a different way. Кожне неправильне дієслово утворює стверджувальну форму past simple по-різному. You can find these verbs in the table of irregular verbs at the back of the book. Ну і тут нас запрошують перейти в кінець книги нашої збірки і подивитися на табличку неправильних дієслів. Go, went, buy, bought, sit, sat. Ну, відео тренажер я вам додам до цього плейлиста. Spelling. Якщо у нас дієслово правильне, то при додаванні ed відбуваються деякі зміни. Verbs ending in e take only d. Якщо дієслово закінчується на e, то ми додаємо не ed, а просто d. Dance, danced. Verbs with one syllable ending in one vowel plus one consonant double the consonant before the ed. The ed. Дієслова, які закінчують, односкладові дієслова, які закінчуються на голосну плюс приголосну, подвоюють приголосну перед закінченням ed. Наприклад, stop, stopped. Verbs with two or more syllables ending in a stressed vowel plus one consonant double the consonant before the ed. І багатоскладові дієслова, які мають наголошену останню голосну плюс приголосну, також подвоюють цю приголосну перед додаванням ed. Наприклад, prefer, preferred, but visit, visited. Дивіться, а в чому різниця? І там у нас іде голосна перед приголосною останньою і в тому слові, і в тому слові. Але в чому різниця? The last syllable isn't stressed in the word visit. Останній склад у слові visit не є наголошеним. Ми ж не говоримо visit, yes, ми говоримо visit. І через це у нас немає подвоєння в даному випадку. А от слово prefer, preferred, цей склад наголошений, тому і остання приголосна подвоюється. Verbs ending in a consonant plus y change the y to I before the ed. Якщо у нас дієслова закінчуються на конструкцію приголосний плюс y, то ми y змінюємо на I перед ed. Наприклад, try, tried, but play, played. Але якщо у нас перед y іде vowel, голосний звук, то тоді ми нічого не змінюємо. Отже, ще раз, якщо перед y є приголосний, в даному випадку це R sound, то тоді ми пишемо try, tried, але play, played. Verbs ending in one vowel plus L double the L before the ed. Дієслова, які закінчуються на конструкцію голосна плюс L, подвоюють L перед ed. Наприклад, travel, traveled, but sail, sailed. The verb ends in two vowels plus L.
Отже, travel, traveled. Але у слові sail в чому проблема? В тому, ну, тут немає подвоєння, тому що перед L йде дві голосних. Sail, sailed. Отже, для чого ми використовуємо past simple? Давайте ще раз згадаємо. We use the past simple for actions that started and were completed at a specific time in the past. Для дій, які почалися і закінчилися в конкретний час минулого. We bought our house 5 years ago. Ми придбали будинок 5 років тому. For habitual or repeated actions in the past. Для повторюваних дій, звичайних дій в минулому. I always went to bed early when I was a student. Я завжди лягав спати рано, коли був учнем. We use the past simple for completed actions that happened one after the other in the past. Ми також використовуємо past simple для завершених дій, які трапилися одне після іншої, да? Одна після іншої дії. Yesterday I got up at 8 o'clock, had breakfast and left for school. Вчора я прокинувся о 8, поснідав і пішов до школи. Time expressions, отже, які є часові маркери, так, або обставини в реченні, які вказують, що це past simple. А це слова і фрази yesterday, вчора, in 2020, etc., тощо, 2 hours ago, 5 years ago, etc., 2 години тому, 5 років тому. Усі варіанти зі словом March, ой, зі словом last, вибачте. Last night, вчора ввечері, last week, на минулому тижні, last Sunday, на минулу неділю, last March, etc. Тощо. Good. Ну і past simple, дієслово to be, я думаю, це для вас вже не новинка. Для I, he, she, it to be змінюється на was, тому що to be – це неправильне дієслово, для you, we, they were. Щоб утворити заперечення, нам же тут жодних допоміжних дієслів не потрібно, нам просто треба до was і were додати not. Yes. I, he, she, it wasn't, you, we, they weren't. Ну і в питаннях was, were за традицією допоміжного дієслова, так і дієслова зв'язки в минулому часі ми виносимо на початок речення. I was буде was I, he was, was he, she was, was she, it was, was it. І короткі відповіді yes, I, he, she, it was, were, were we, were you, were they. І короткі відповіді yes, we, you, they were. Так само і заперечення. Was I, he, she, it. No, I, he, she, it wasn't. Were we, you, they. No, we, you, they weren't. Good.
I guess you know all of these rules. Activities. Ну а зараз переходимо до наших activities, pages 17, 18, 19. Працюємо повністю з нашою практикою. Complete with the past simple of the verbs in brackets. Доповніть past simple дієслова в дужечках. І так, Eric tried to present something to his colleagues, but the screen didn't work. Didn't work. Ерік намагався щось презентувати колегам, але не працював монітор. Наступне питання. Why did you call? Why did you call Janet? Чому ти дзвонив Дженет? I wanted her to help me with my project. Я хотів, щоб вона допомогла мені з моїм проєктом. 3. We didn't visit Italy last summer. We went to Spain. Ми не відвідували Італію минулого літа, ми поїхали до Іспанії. My cousin got upset yesterday because he didn't get the photographer job. Didn't get the photographer job. Мій кузен дуже учора засмутився, тому що він не отримав роботу фотографа. 5. My parents bought me a new car in 2021. Мої батьки придбали мені машину у 2021 році. Угу. Okay, the next one. Did Helen hand in her project to the teacher? Чи здала Хелен проєктну роботу вчителю? No, because she didn't finish it. Ні, тому що вона її ще не завершила. Didn't finish it. Good. B. Use the prompts to write questions and answers as in the example. У нас є набір слів, нам потрібно з цього набору слів утворити питання і відповідь на це питання. Наприклад, Mark and Ellen fixed printer yesterday. No, call technician. Did Mark and Ellen fix the printer yesterday? Марк і Елен полагодили принтер вчора? No, they didn't. Ні. They called a technician. Вони визвали техніка. 2. Did Faye and her family eat at home last night? Чи їли Фей і родина вдома вчора ввечері? No, they didn't. They ate at the restaurant. Ні, вони їли в ресторані. Did your cousin go to Italy last year? Чи їздила твоя кузина до Італії минулого року? Кузен, вибачте. Тому що he. Did your cousin. Кузен, двоюрідний брат. No, he didn't. Ні. He went to Italy 2 years ago. Ні, він їздив до Італії 2 роки тому. 4.
Did Alice connect a mouse to her computer? Чи під'єднала Alice мишку до свого комп'ютера? No, she didn't. She connected a USB flash drive. Ні, вона приєднала флешку. And the last one. Did Jason become a tennis player? Чи став Джейсон гравцем, ну, тенісистом, вибачте? No, he didn't. Ні, не став. He became a businessman. Він став бізнесменом. Теж непогано, так? Good, поставте відео на паузу. Як ви бачите, ми зробили дуже маленькі зміни. Ми просто додали did скрізь, так, там, де є питання на початку цього питання. Ну і все. Далі. Complete the dialogues with the past simple of the verb to be. Ну, це ще легше зробити, так? Нам треба дієслово to be, was, were, змінити і підставити до цих діалогів. Where were you yesterday afternoon, Alex? Де ти був вчора вдень, Алекс? I was at the youth club with Tim. Were there lots of people there? Чи було там багато людей? No, there weren't. Ні, не було. It was boring. Було нудно. Угу. Так. The second one. Were you and Elsa at home last night? Чи були ви з Ельсою вдома вчора ввечері? No, we weren't. Ні, не були. We were at our cousin's house. Ми були вдома у двоюрідної сестри. Was there Sonia too? Чи була там Соня також? Також? Yes, she was. It was great fun. Так, була. Було весело. Good. D. Complete the dialogues with the past simple of the verbs in brackets. Доповніть діалоги past simple дієслів у дужках. Окей. Peter wanted to present his history project to his classmates yesterday morning. Пітер хотів презентувати проєктну роботу з історії своїм однокласникам вчора вранці. He tried, він намагався, to connect his USB flash drive to the computer, but there was a problem. А він намагався приєднати свою флешку до комп'ютера, але виникла проблема. He didn't know what to do. Він не знав, що робити. In the end, his teacher managed to help him. Насамкінець вчитель допоміг йому. Ну, вчителю вдалося, так, manage, вдалося допомогти йому. Good. Task 2. What did you do last Friday? Що ти робив минулої п'ятниці? What did you do? I went to the new computer club, computer shop, вибачте, in the shopping center. Я ходив в новий комп'ютерний магазин в комп'ютерному центрі, в торговому центрі. Did you buy a new laptop? Чи ти придбав новий ноутбук?
Yes, and I also saw a great printer. But it was expensive. Так, але я бачив також класний принтер, але він був дорогим. Okay. And the last dialogue. All my friends came to my house last Saturday for my birthday. Усі мої друзі прийшли до мого будинку на день народження в суботу. My sister cooked food and my mother made a cake. Моя сестричка приготувала їжу, моя матуся приготувала тортик. We ate, laughed. Ми їли, сміялися and took lots of pictures. І робили багато фото. It was great. Це було чудово. Good. Таким чином, усі ми завдання, самі вправи, так, на відпрацювання Past Simple завершили. Ну, а зараз speaking and writing. Speaking. Talk in pairs, look at the pictures and the prompts. Погляньте на малюнки і на заготовочки, да, для кожного малюночка. Take turns to ask and answer questions about what the people did yesterday morning. Поставте питання один одному, що люди робили вчора ввечері. Так, did James buy speakers yesterday morning? Джеймс придбав колонки вчора вранці. No, he didn't. He bought a mouse and a keyboard. Ні, він придбав мишку і клавіатуру. Did Linda have history lesson yesterday morning? No, she didn't. She had chemistry lesson або science lesson. Did Lucy and Rita do jigsaw puzzle yesterday morning? Well, probably yes, they did. Did Jason give a presentation yesterday morning? Probably yes, he did. Я так думаю, що Джейсон дає ж презентацію, це ж він презентує. Далі, did Brian hand in essay yesterday morning? I guess yes. Yes, he did. Так зрозуміло, що Брайан здає есей вчора, здав есей вчора вранці, так? Вчителю своєму. Good. And writing. Look at the pictures and the prompts in the speaking activity above and write what the people did yesterday morning. Напишіть, що люди робили вчора вранці. Ну, знову ж таки, давайте розпишемо ось тут, ви можете писати на тлі. Угу. Так, отже, Jason bought a mouse and a keyboard. A mouse and a keyboard. Good. Linda Had a science lesson. Так, Lucy and Rita did a jigsaw puzzle. Lucy and Rita did jigsaw puzzle. Так, забули артикль, так? Did a jigsaw puzzle. Jason give a presentation. Jason give a presentation. Так, і Brian handed in essay. Handed in an essay. Okay. Good, well done. That's all for today. Наразі це все. Поставте відео на паузу, аби дописати. З вами прощаюся до наступного уроку. So, see you later. В наступному уроці у нас буде Lesson 5, Unit 5, The verb could and the verb used to. Продовжуємо мандрувати минулим часом. See you. Bye!